І через останній потоп у нас тепер.
Гей, народ! Народ!
Ти саме вчасно! Оно і Фулі будуть змагатися.
Що, знову?
Саме так, але цього разу переможу я.
Щоразу так кажеш. Готовий?
Готовий. Банга?
О, так, я ж арбітр. На старт. Увага! Руш! І почали! Фулі випереджає!
Ха, я у тебе на хвості, Фулі!
Це ненадовго. Гумайзі!
О, о, ні!
І перемагає Фулі!
Непогано.
Так, ну, ще раз. Цього разу ти її майже випередив.
Я був так близько до перемоги. М, Може, варто приплюснути пір'я, щоб зменшити опір, і триматися ближче до її хвоста, щоб зловити повітряний потік.
Опір? Повітряний потік? Про що це ти, Оно?
Про те, як стати переможцем.
Леви істоти розсудливі. Щойно ми дійдемо до водопою, впевнений, я зможу з ними.
Ми наказали не потикатися сюди, гієно. А!
Гей, ану геть!
А, а ти хто?
Я Кайон! Хто ти такий?
Нука! Гей, Нука!
Кову! Скажи, щоб відпустив.
Він твій друг?
Ні, мій рідний брат.
Саме так. Тож краще відпусти мене. Зараз двоє проти одного.
Двоє проти двох.
А мало б бути троє проти однієї. Що ти за лев такий, що дружиш із гієною?
Що ви, леви, робите у дикому краю? Чому ви не на землях прайду?
Наче наші сім'ї там раді.
Чому ж не раді? Впевнений, тато вас залюбки прийме.
І хто ж твій тато?
<laughs> Не знаєте? Король земель прайду. Сімба.
Сімба? Думаєте, він пустить нас на землі прайду?
Не розумію, чому ні? Особливо, якщо ви віддасте сім'ї Джазірі їхній водопій.
Ми повернемося? І я зможу побачити Кіару?
Ти знайомий з Кіарою?
Так. Ну, це було дуже давно. Познайомимо його з мамою.
О, так! Вона буде рада синові Сімби.
Мене звати Кайон.
Добре, Кайон. Гієно, ходімо.
Ходімо, Джазірі, от побачиш. Уся ця ситуація з водопоєм просто непорозуміння.
Мамо, у нас тут гості.
Це син Сімби, Кайон.
Син Сімби? Ого, це така честь.
Він кинувся на мене.
Ах, упевнена, ти кинувся перший.
Ну, так.
Вітаю, Кайон. Я Зіра, а це моя дочка Вітані.
Що, леви гієна? Хм.
І не абиякий лев, Люба, а син Сімби. Розповідай, Кайон, що привело тебе у дикий край?
Це я. Ми з ним друзі.
З королівською сім'єю? Оце сюрприз, я недооцінила тебе.
Кайон не просто з королівської сім'ї. Він ще ватажок левиної варти.
Ватажок левиної варти, але тут немає варти.
Нема, але є я. Що ви робите у дикому краю? І чому ви прибрали до лап чужий водопій?
А, забагато запитань, Кайон.